The Game Awards відбулася сьогодні вночі, і я маю вам що сказати з цього приводу, адже в нас був стрім, який, до речі, ви можете переглянути в нас на каналі. Тягнути не будемо, тільки стисло і про головне. Half-Life 3 не анонсували. Точніше, Майк Шапайро її анонсував ще рік тому, але на TGA цього не відбулося, і по цьому мені є вам що сказати. Але пропоную поговорити спочатку про всі гучні проекти, що там були, а на десерт я вам роз'ясню щодо ситуації по Half-Life 3. Так, тут хтось сумнівався, що Clair Obscur Expedition стане грою року. Ну от і я про що. Сліпому та дурному було очевидно, що ця прекрасна гра стане грою року, ба більше, вона взяла дуже багато нагород. Більше, ніж будь-коли будь-яка гра, аж цілих 9 штук. Ну що ж, ура! Вітаємо експедицію 33 розробників і всіх її фанатів. І на цьому достатньо. Так-то нагородження було максимально прісним і крінжовим. Та що тут сказати, Kingdom Come не взяла жодної нагороди. Хіба це не крінж? Безумовно. Тому просто переходимо до анонсу цікавих нам проєктів. Перший гучний і дуже очікуваний мною проект – це Лара Крофт отримає нове дихання у вигляді як нової частини, так і ремейку першої частини. Нова – це Tomb Raider Catalyst, яка вийде на PlayStation 5, Xbox Series та ПК, але аж в 2027 році, без точної дати релізу, тобто чекати ще точно дуже довго. З відомого, нова частина отримає індійський сеттинг, так-то ігрових кадрів дуже мало, як і реального геймплею. Плюс 2027 рік, це значить, що поки що можна забити, але от на що не варто забивати, так це переосмислення першої частини Tomb Raider Legacy of Atlantis, реліз якої відбудеться вже дуже скоро, а це 2026 рік. Ось тут вам і геймплей, багато геймплею. Справді помітно, що гра буде виглядати як справжній Next Gen, і ймовірно планка буде вищою, ніж четвертий Uncharted, бо справді виглядає ремейк ну просто неймовірно соковито. Як на мене, це найкращий анонс за всю The Game Awards, і саме цей проект я точно буду грати на релізі, чого і вам раджу. Йдемо далі. Control 2, точніше, те, що могло бути другим Control, але ні, це Control Resonant. За визначенням, це повний відстій, принаймні я таким його зараз бачу, адже розробники нагло відійшли від звичайного сеттингу, змінили жанр гри та головного героя. Коротше, це не Control, це щось більше схоже на Devil May Cry, і в плані геймплею тепер це слешер. Це більше не традиційний шутан від третьої особи з кльовою атмосферою. Тепер це абсолютно інша тема. За сюжетом Ділан Фейден відправляється боротися за порятунок людства в Манхеттен і шукати свою сестру, яка пропала після того, як Щось вирвалося за межі того самого будинку. В цілому, як на мене, це не Control, це не те, чого я очікував від сиквелу, та й типу якби це і не сиквел. Загалом, гра вийде вже наступного 2026 року. Очікуємо або ні. Також з цікавих це Forest 3. Гра виглядає дуже самобутньо та красиво. Певен, це буде крутий проект, адже в розробників ростуть руки з правильного місця, і ми це знаємо по перших двох частинах. Але, як на мене, єдиний мінус – це надто футуристична зброя. От би її прибрати, і проект виглядав би просто ідеально. Хоча так, розумію, ми будемо вивчати інші планети, тому й така зброя. Загалом, це вже радикально інша гра, але все ж неймовірно гарна, атмосферна та страшна, як і попередні частини. Очікую її з нетерпінням, але відчуваю, вийде вона ще не дуже скоро. Також показали трохи нового геймплею Resident Evil 9 та другого протагоніста Леона Кеннеді. Гра, як і в попередніх трейлерах, виглядає дуже красиво, моторошно та атмосферно. Вийде вона 27 лютого 2026 року на Xbox Series, PlayStation 5, Nintendo Switch 2 та ПК в Steam та Epic Games Store. Анонсована Star Wars Fate of Old Republic. За гру відповідає Кейсі Хадсон, який працював над трилогією Mass Effect та Knights of the Old Republic. Геймплей, на жаль, не показали, але сінематик справді дуже епічний. Гра вийде на ПК та консолях, а створюється на Unreal Engine 5. Коли ж вийде, наразі невідомо. Також вийдуть гонки в тому ж всесвіті. Нас очікує сюжетна кампанія та мультиплеєрний режим, де будемо кататися проти інших гравців. Також можна буде створювати власний транспорт, налаштовуючи його під свій стиль гри. Гра зветься Star Wars Galactic Racer. За розробку відповідає нова студія Fuse Games. А реліз відбудеться 2026 року на Xbox Series, ПК та PlayStation 5. Дорогі наші глядачі, новорічні свята вже стукають до нас в двері, а разом з ними чудові знижки від магазину КТС. Тільки зараз і до 31 числа, завдяки нашій новорічній пропозиції, ви можете придбати гаджети зі знижкою до мінус 50%. Від смартфонів, планшетів, ноутбуків, комплектуючих і до зібраних ПК та інших гаджетів ви можете отримати дуже вигідну знижку. Але якщо ви плануєте купувати відеокарту, оперативку, материнку або що, або ж збирати ПК з нуля, наполегливо рекомендуємо обирати комплектуючі компанії Asus, адже це ідеальна якість за гарною ціною, що реально працює. Тож, якщо збираєш комп чи купуєш ноут, роби це розумно, купуй від Asus та обирай надійність, сервіс та чудову продуктивність. А також не забувай скористатися моїм промокодом METAREALIST для додаткової знижки. До речі, маємо чудову пропозицію PlayStation 5 від 18 599 гривень. А всі деталі та Промокод в описі під відео. Анонсована Divinity 3 – це гра від розробників Baldur's Gate 3, тому, ймовірно, це буде якісний проект. До речі, ось та сама статуя, навколо якої було стільки шуму, присвячена саме цій грі. Розробники кажуть, що цей проект – це наймасштабніша та найамбітніша гра, яку вони коли-небудь створювали. Коли ж вона вийде, поки не зрозуміло, тому будемо очікувати деталей в найближчому часі. Також нам показали антагоніста в 007, якого буде грати Ленні Кравіц, що, як на мене, не дуже варте уваги, та й ще також трохи інших проєктів, які особисто мені не цікаві. Загалом, шоу, що було вночі, це повний проходняк, на який зібрався весь світ в очікуваннях не от цього всього, а Half-Life 3, на які нас забайтив як Джеф Кілі, так і Valve зі своїми підопічними блогерами. Що я хотів сказати по Half-Life 3? Друзі, не розчаровуйтесь, що цю гру не показали на The Game Awards, адже ця подія і волосини Гордона не варта, погодьтеся, бо це крінж-парад, а не ігрова подія. Гейб Ньюел впав би лицем в бруд, якби дозволив Кілі показати Half-Life 3 серед цих прохідних проєктів. Але це не значить, що гри немає або її не покажуть. Ще й як покажуть, адже твіт Джімена – це і є анонс, який прямо вказує на 2025 рік. Ваше право вірити чи ні, але я ні на відсоток не сумніваюся в його словах. Більше того, в своєму відео Джімен каже, цитую:
See you in the new year.
Що важливо, він не сказав "in the next year", а саме "in the new year". Гра слів тут дуже важлива, тому якщо протягом наступних 2 тижнів Valve будуть вперто мовчати, не втрачайте надію, адже цей новий рік обіцяє бути справді магічним. Знову ж, це ваше право вірити чи ні. Я особисто вірю і вам раджу. До речі, ось та ракета під назвою Rise and Shine, яку повинні були запустити під час The Game Awards, її знову перенесли на 14 число, тобто на неділю. На момент написання сценарію до запуску ракети 42 години. Ось можете поглянути. А на момент релізу цього відео буде трохи більше за 30 годин. Це зовсім небагато, тому хто зна, варто бути уважними саме в цю неділю, якщо запуск знову не перенесуть. Також, що хочу сказати, Valve прекрасно знають, що ми з вами та десятки, сотні тисяч фанатів зараз просто волосся на голові рве від передозу хоупіуму, ба більше, вони, тобто Valve, і організували весь цей хайп, будьте певні. Для чого їм робити весь цей шум? Думайте, відповідь під носом, та я її вам вже назвав. Тому не падаємо духом, тримаємося, а як тільки з'являться якісь нові деталі по цій темі, тут же вам дам знати, як і по DLC для Stalker 2, тому обов'язково перевірте, чи ви підписані на наш канал та чи поставили ви дзвіночок, аби не пропускати наші нові відео. Half-Life 3 реальна, і вона вийде на початку 2026 року, я це точно знаю. Бажаю вам та й собі терпіння, бо знаю, воно нам як ніколи зараз потрібне. До зустрічі!